Депутати міської ради показали потенційному інвестору, як вміють сваритися. Конфлікт виник напередодні розгляду питання про сприяння французькій компанії «Сен-Гобен» у побудові заводу на території міста. Зокрема, в комісії з питань підприємництва повідомили, що проект рішення не пройшов її розгляд, адже у профільній групі не знали про дане питання. У цій ситуації голова комісії звинуватив більшість.
Особисте прохання, пане Руслан, направляйте всі питання, які стосуються нашої комісії, саме через нашу комісію, а не тільки через бюджетну. Потрібно все ж таки, щоб воно пройшло через нашу комісію, тобто профільну. Більше буде розуміння саме у нас, тому що ліва частина залу щось розуміє в цьому питанні, права зовсім перебуває в якомусь такому стані.
Проекту рішення вчора не було, його роздали сьогодні. Причому зранку роздали один проект рішення, а через півгодини роздали другий проект рішення, який кардинально відрізняється.
Натомість секретар міськради, котрий організовує її роботу, зазначив, що вчасно повідомив усіх голів комісії про порядок денний. Відтак Руслан Марцінків натякнув на погану організацію саме в комісії підприємництва. Зокрема, питання про інвестора обговорили бюджетники.
Питання, які йдуть на сесію міської ради, завжди листовно повідомляється голів профільних комісій з інформацією. Просимо розглянути на профільній комісії. Зокрема, і щодо е, пропозицій по інвестору, по співпраці з інвестором, е, на бюджетну комісію, я думаю, і на профільну з інвестицій промисловості дане звернення прийшло.
Незважаючи на суперечку, проект інвестора таки заслухали. Міжнародний багатопрофільний концерн «Сен-Гобен» планує за п'ятдесят мільйонів євро побудувати завод з виробництва гіпсокартону. Він буде екологічно чистим і щороку поповнюватиме бюджет на майже дев'яносто мільйонів гривень. До того ж тут створять як мінімум сто тридцять нових робочих місць.
З практики роботи концерну в інших країнах кожне робоче місто безпосередньо на заводі створює три робочих місця в наших субпідрядників. Тому як Сен-Гобен, бізнес-модель Сен-Гобена така, що всі допоміжні операції у нас виконують субпідрядники, такі як охорона заводу, транспортні послуги, харчування і таке інше.
За сприяння міської ради завод можуть запустити вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. Обранці дали добро на початок пошуку відповідної ділянки у зоні Хриплинського промвузла.